Національна рада фермерських об'єднань, це така громадська організація, придумала новий креатив. Саме вона має контролювати українську агропродукцію, бо, мовляв, державні служби не справляються. Ось вам формула суцільної анархії. Контроль над зовнішнім кордоном Європейського Союзу і НАТО виконує той, кому це прийде в голову. Це безумство необхідно якомога швидше закінчити. Контроль над державним, європейським і, найголовніше для нас, натівським кордоном має повернутися до польської держави. Польський уряд не має права самоусуватися від процесу, очікуючи, що якось воно буде. Не буде, бо Росія, її агентура і корисні ідіоти 1,5 роки ведуть гібридну війну на нашому західному кордоні. Вони, напевне, не зупиняться. Розблокування кордону та його нормальна робота – це питання національної безпеки України, Польщі, всього Європейського Союзу і НАТО. Україна має офіційно звернутися до ЄС і НАТО з вимогою вирішення цієї проблеми.